Володимирецьку районну федерацію футболу за значний внесок в розвиток аматорського та юнацького футболу.
Рівненська районна федерація за значний внесок в розвиток аматорського і юнацького футболу.
Перші люди в області.
Рівненська міська федерація футболу.
Кузнєцовська міська федерація футболу за розвиток юнацького футболу в Рівненській області.
Гощанська районна федерація. Нема представників Гощанської?
Сарненська районна федерація футболу за значний розвиток аматорського та юнацького футболу. Я вам скажу, що за, замучив Василя вже, заміну прислав. Підписників. Радивилівська районна федерація футболу за значний внесок в розвиток аматорського та юнацького футболу.
Рокитнівська районна федерація футболу. Рокитнівська.
Березнівську районну федерацію футболу за значний внесок в розвиток юнацького футболу в Рівненській області.
Дубенська міська федерація футболу.
Костопільську районну федерацію футболу за значний внесок в розвиток юнацького та жіночого футболу.
Дубенську районну федерацію футболу.
Значить, а тепер нагородження голови виконкому Рівненської обласної асоціації футболу Колос Кубицький Віталій Володимирович за вагомий особистий внесок.
Фізик Віталій Володимирович, заступник голови виконкому Рівненської обласної асоціації футболу.
Боман Олександр Антонович, секретар виконкому.
Качановський Віктор Максимович за вагомий особистий внесок в розвиток сільського футболу. Значить, Янчук Володимир Васильович, член виконкому Рівненської обласної асоціації футболу «Колос». Федерації футболу України. Шановні, шановні колеги, шановні друзі, я вірю, що ми недаром потратили час. Я вірю, що ми зможемо щось зробити для розвитку любимої, улюбленої нашої гри в нашому краї. Я щиро вам дякую за підтримку, за вашу участь в роботі і конференцію оголошую закритою.